Мої вітання, шановні виборці. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу тему – це державотворення України. А результат цього державотворення України – це розвиток України, якого, до речі, немає, як і не було за весь період незалежності України. Головна причина цього – це неправильно сформований адміністративно-територіальний устрій України, який, до речі, діє ще з радянських часів. Але в 2014 році влада в Україні розпочала реформу децентралізації, яка, до речі, триває на сьогоднішній час. І сказала, що дана реформа буде успішна, якщо зменшити кількість районів, але при цьому залишити стару систему керування з посередниками між Кабінетом міністрів України і місцевою владою. Тобто залишити обласні державні адміністрації, обласні ради, райдержадміністрації і райради, на утримання яких за весь період незалежності України витрачались і витрачаються мільйонні бюджетні кошти. Що для цього треба, щоб змінити діючу адміністративно-територіальний устрій? В першу чергу треба ліквідувати посередників і залишити двохрівневий рівень управління виконавчої влади. Тобто місто і село, селище, міста буде напряму мати зв'язок з Кабінетом міністрів України, без всяких посередників. І всі питання, які будуть нагальними на відповідних територіях, міста у вигляді міських голів будуть вирішувати напряму з урядом України. Це буде спрощення, це буде покращення і це буде відповідна гарантія того, що місцева влада буде знати і буде володіти всією інформацією, що треба, як треба і навіщо треба кошти для того, щоб дані території розвивались, без жодних посередників, у діяльність яких наразі невідома. Всім дякую за увагу. До побачення.